Як навчитись вимовляти TH буквально за 5-10 хвилин? Він же «з» або «с». Якщо ви додивитесь це відео до кінця, я вам гарантую, у вас буде повне розуміння того, як працювати з цим звуком і як його практикувати. Можливо, ви навіть під кінець відео навчитесь повністю його вимовляти. Окей? По традиції, перед тим, як почати, попрошу вас підписатись на мій канал. Я намагаюся розвивати свій україномовний YouTube, де я навчаю українців англійській мові. Тому, якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь, будь ласка, я йду до мільйона підписників, як завжди. Також поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар, якщо хочете допомогти мені просунути. Тобто тут просто, якщо вам подобається, що я роблю, допоможіть мені трошки просувати це вгору, щоб більше людей залучалися до мого каналу, до перегляду моїх відео. Також в мене є безкоштовний, абсолютно безкоштовний урок для вас. Лайфхаки по вивченню англійської, поради від мене, методи, які працюють, які не працюють, як новачку стартанути в англійській з повного нуля, якщо ви взагалі нічого не знаєте. Приходьте, ми розберемо, складемо план, це безкоштовно. Під відео є посилання на реєстрацію на цей безкоштовний онлайн-урок. Окей, а ми поїхали сьогодні. З та С. Перше, з чим треба розібратися, цих звуків насправді два. Це з, з, як в слові this, that, them, those. І також це с, с, тобто think, thank, thin, thing. Да? Один дзвінкий, інший глухий. Більш того, ви вже вмієте вимовляти ці звуки. Так. Коли ви використовуєте два звуки з або с, ви робите те ж саме в роті, окрім одного, це положення язика. Все інше ви робите так само. Спробуйте прозикати. З, вібрація. А с просто видуваємо повітря. Так само ось це вібрація, як з, да, з. А ось це як с, просто видуваємо повітря. Вони позначаються в транскрипції по-різному, зверніть увагу. Ось це дзвінкий, а ось це глухий. Якщо ви будете бачити в транскрипції, вам буде легше зрозуміти, який з них який. Ось це дзвінкий, ось це глухий. Окей. Тепер, яке положення язика? Тут все впирається лише в положення язика. Хтось каже, кінчик потрібно висовувати, хтось каже, язик повністю потрібно висовувати, між зубами, поза зубами, не зрозуміло де. В ідеалі положення язика не там знаходиться, а суто ось тут. І це не між зубами. Ви звук цей робите лише завдяки тому, що язик приліпає до верхніх зубів.
З, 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 з. Все. Тому що якщо ви просто скажете, вам сказати язик між зубами. Л, л, як ці обізяни будете. Ось. І не треба його там тримати. Особливо, коли ми швидко розмовляємо, язик взагалі трошки вискокує. This, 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 thing, thing, month, math, bath. Бачите, він трошечки уходить туди і все, і повертається потім назад. Спробуйте зараз взяти літеру З, наприклад, почнемо, да, з дзвінкого. Візьміть літеру З, звук З. Що у нас відбувається? Зуби ось тут закриті. З. З. Тепер змінимо положення. Спробуємо З. Потім відкриваємо рота. З. <laughs> І тепер висунемо трошки язичок. Звучить і виглядає дуже дивно, але це працює. Дивіться. А, В, А, В, В, Е, В, В. Бачите, як міняється звук? Всього лише через положення язика. І так всі звуки, в принципі, в англійській працюють. Якщо ви працюєте над вимовою, дуже важливо розуміти, де що знаходиться в роті. Тому що українською ми цьому не вчилися, ми це просто автоматично вивчили з нашими батьками, да, всмакували, всосали цю мову, можна сказати. А англійську треба вчити, і треба вчити саме по таких нюансах. Тож TH вимовляється ось таким чином, ось таке положення. Верхній, точніше, язик приліпає до верхніх зубів. Порівняйте з з, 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 з. Так само і тут буде. Де в нас глухий? Окей? Окей. Давайте спробуємо з вами. Пограйтеся самостійно, спробуйте поробити. Тепер давайте спробуємо з вами повимовляти з акцентовано ось ці слова. This, наприклад. Що таке акцентовано? Ми конкретно на один звук робимо продовження. Протягуємо цей звук. Ось тут. Ми не скажемо просто this, а спробуйте прожужжати і потім сказати повне слово. This, this, this. А спробуйте that, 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 that. Знов язик не занадто далеко, щоб не було that. Неможливо вимовляти, незручно вимовляти. Він трошечки ось тут повинен бути. That, that. Спробуйте сказати that. That, that. Ось що змінюється. That, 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 that. Ось на з зуби разом, а на в між ними язик. І він приліпає до верхніх зубів. З, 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 з. Тож, that, that, them, them, окей. Those. Молодці. Хто робить? Молодці. Хто не робить? А що ви робите, вибачте? Давайте вчитися. 10 хвилин, якщо ви це зараз практику поробите, воно дійсно спрацює. Якщо не поробите, збережете відос, потім подивлюсь, не буде працювати, ясно? Тож дивіться і зараз зі мною робіть, щоб результат був одразу. Them і тут those. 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 Молодці. Також у нас цей звук може бути між літерами, да, всередині. Тобто не на початку, а може бути, наприклад, всередині, як в слові brother, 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 brother. Може бути mother, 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 mother. Молодці. Далі в нас є other. Other, other, other. Окей. Також може бути together, together. Спробуйте тепер взяти ось ці слова. Можете скріншот зробити, я відійду. Можете скріншот зробити і парами повимовляти. This brother, that mother, them, other, those, together. This brother, that mother, them, other, those, together. Поробіть таку практику. Прям прожужжіть, щоб ваша ж голова гуділа від цього. Допоможе 100%, повірте мені. І другий звук, давайте до нього перейдемо. Трошки посуну ось так. Оп. І другий звук — це глухий, його вимовляти легше, тому що після нього не болить голова. С. Те ж саме, як ми робимо. С. Холостий, можна сказати. Ось тут, що ми скажемо? Think. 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 Thank. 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 Ось спеціально робіть зусилля на цей звук. Thank. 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 Потім швидше можете пробувати. Thank. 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 Далі thin. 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 Окей. І thing. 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 Також в кінці він може бути, правильно? Правильно. В словах як math, Math. Math. Bath. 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 Окей. Teeth. Зуби. Teeth. Teeth. Молодці. Далі. Month. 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 Окей. Спробуємо парами повимовляти. Давайте? Давайте. Think. Math. Thank. Bath. Thing. Teeth. Thing. Month. Що можна ще зробити? Я вам ще для практики зараз дам речення, щоб ви самостійно практикувалися. Але що можна ще зробити? Беремо перший рядок звідси, ось тут пам, і перший рядок, наприклад, ось тут. Да? І вимовляємо їх разом. This, think, that, thank. То тільки відрізняйте дзвінкий та глухий. Them, thing, thing, those, thing. Або bra, the math, ma, the bath, are the teeth, to get the month. Угу. І практикуємо таким чином. А зараз я перепишу і дам речення на практику, зараз разом зробимо. Залишайтесь зі мною. Хух, закінчив. Поїхали. В нас є три речення. Спробуємо повимовляти. Я підкреслив глухий зеленим, червоним я підкреслив дзвінкий. Поїхали, спробуємо разом повимовляти. Think about this thing. Think about this thing. Think about this thing. Think about this thing. Окей. Далі. Thank those three brothers. Подякуй тим трьом братам. На переклад не дивіться. Thank those, акцент, three, акцент, brothers. Ще раз, з акцентами. Thank those three brothers. Thank those three brothers. Окей. І останнє. This is the third thing.
This is the third thing. This is the third thing. І можна так ганяти, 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 вічно вимовляти. Можете зайти в чат GPT, попросити: "Я треную звуки TH, напиши мені речення для тренування". І він вам напише ось такі подібні речення. Вони не мають ніякого сенсу, але вони просто створюються для того, щоб тренувати вимову у зв'язці з іншими словами. Окей? Ось такий в нас був урок. Сподіваюсь, він вам сподобався. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях про те, чи допоміг він вам зрозуміти щось про TH, чи практикувалися ви зі мною. Тому що якщо так, я буду більше робити уроків, де ми можемо практикуватись прямо вживу із вами. Окей? Окей. І також нагадаю про безкоштовний урок, на який ви можете приєднатися за посиланням нижче. Підписуйтесь, ставте лайк, обіймаю, цілую і побачимося на наступних заняттях.